Чехія передасть Україні партію ударних вертольотів, а Нідерланди – винищувачі. Тим часом вісім наших пілотів вже розпочали навчання на F шістнадцять у Данії. США запроваджують нові антиросійські санкції, а у Брюсселі до Дня прапора України розгорнули тридцятиметровий синьо-жовтий стяг. Про все це більш детально у нашому дайджесті. Данія почала навчати вісім українських пілотів керувати F шістнадцять. Нагадаю, дружня країна пообіцяла передати нам дев'ятнадцять винищувачів. Очікується, що перші бойові літаки прибудуть до України ближче до Нового року. Чехія передасть нам партію ударних вертольотів Мі двадцять чотири Бі. Зазначається, що мова йде про старі гвинтокрили, які країна спише зі свого балансу. Натомість отримає нові машини від США. А Нідерланди тим часом погодилися передати нам F шістнадцять. Президент Володимир Зеленський заявив, що ми отримаємо сорок два винищувачі після тренування пілотів та інженерів. США впроваджують нові антиросійські санкції. Обмеження ввели через викрадення окупантами українських дітей. Таку заяву зробив президент США Джо Байден у привітанні з Днем Незалежності. Щодо кого саме застосовано санкції, він не уточнив. Втім, наголосив, що головна мета нових обмежень – притягнути до відповідальності винних у примусових переміщеннях і депортаціях, а також повернення українських дітей до їхніх родин. двісті шістдесят вісім мільйонів доларів. Стільки збирає Організація Об'єднаних Націй на підтримку України під час опалювального сезону. Про це заявив представник генсека ООН Стефан Дюжарік. Він підкреслив, у першу чергу ремонтуватимуть аварійні будинки на прифронтових територіях, також центри для переміщених осіб. А для переселенців буде фінансова допомога, щоб вони могли оплачувати оренду житла або комунальні послуги. тридцятиметровий синьо-жовтий стяг розгорнули біля будівлі Європарламенту. Приурочили цей захід до Дня Державного прапора України. Взяти участь у акції прийшли наші співгромадяни в вишиванках та з національними символами. Вони заспівали гімн та «Ой у лузі червона калина». А ми ж продовжуємо виборювати свою перемогу разом з усім світом. Пліч-опліч ми непереможні. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.